Роками розбитий і непрацюючий фонтан на площі Пресвятої Марії відремонтують вже цього року. Навести благоустрій вирішили після чисельних звернень містян. Площа Пресвятої Марії є однією з візитівок нашого міста. Утім, тут зрідка можна побачити натовп людей.
Як ми бачимо зараз, не тільки через спеку, насправді тут і коли нормальна погода, особливо так багато людей немає, тому що, тому що напевно, що некомфортно, тому що все розбито, тому що цей фонтан не працює. Він зараз, от точно сьогодні він би дуже знадобився чернівчанам, щоб можна було тут трохи прохолодитися і, і ну, менше відчувати спеку.
Грошей на повне відновлення площі нині немає. Тож наводити лад вирішили поступово. Цьогоріч капітально ремонтуватимуть фонтан, каже Василь Зазуляк.
Всі оці роботи з облицювання чаші, з гідроізоляції чаші, всі прийдеться провести по-новому. І дуже сподіваюся, що вже після того, коли ми проведемо реконструкцію фонтану, то е, треба буде уважніше віднестися до того, хто буде експлуатувати цей фонтан. Він достойний, тобто без особливого пафосу, без там різнорівневих сценаріїв, але він буде, він буде відповідати статусу цієї площі.
Ремонт фонтану планують завершити у жовтні. Тестово його запустять цьогоріч, а вже повноцінно насолодитися водограєм у центрі міста містяни зможуть з наступного сезону. Василь Зазуляк також прокоментував, чи на часі проводити такі ремонти в місті. На його думку, допомога армії є в пріоритеті. Утім, благоустрій також вкрай важливий.
Ті самі військові повертаються, тому що е, люди, які до нас приїхали і залишилися без домівок в східних регіонах, тому що ті люди, які виїхали за кордон, ми ж хочемо їх повернути насправді. Чи ви не погоджуєтеся зі мною? Ну, я думаю, що це важливо. Тобто ті люди, які поїхали, для того, що вони хотіли повернутися, я думаю, що в розбите місто, де насправді не ведуться бойові дії, а часом здається, що ведуться, то я думаю, що їм важливо буде то середовище і бачити хоча б якусь динаміку в місті.
Василь Зазуляк додав, з фінансування військових потреб на благоустрій не забирають жодної гривні. Всі роботи проводять за кошти, які місто заробило на оренді, парковці чи аукціонах. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.